Почекай. Все, тишина. Гантеля двадцять два і п'ять.
Ще инструктор.
Таймер. Все, почекай.
Ты что делаешь?
Так, почекай. Щас, щас, щас. Три, два, один. Почали. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, о, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один.
Да, да, да.
Хорошо, гантеля. Один, два, три, чотири, п'ять,
Поменяй руки потом. На десять поверни.
шість, сім, вісім, дев'ять.
На десять поверни, на десять поверни.
Тихо. Дев'ять. Меняй руку, меняй, меняй. Тихо. Поїхали. Десять.
Тяжко.
Одинадцять.
Старайся на плечо, я ж кажу, тяжко.
Одинадцять. На плечо закидуй, закидуй, закидуй.
Тяжко именно, тяжко в моменте на плечо положить.
Одинадцять.
Вставай тут сложно.
Дванадцять.
Вот все, то же самое.
Дванадцять. Меняй руку, попробуй змінити. Давай, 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 давай. Тринадцять. Чотирнадцять. Хорошо. П'ятнадцять. Шістнадцять. Шістнадцять. Терпи, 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 терпи.
Давай, давай, давай.
Давай, шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Вісімнадцять. Диши, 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 диши. Закинь її стоячи, сюди її закинь собі. І потім починай присідати. Ось все, і поїхали. Присідаєш. дев'ятнадцять. двадцять, ще один. двадцять один, є, п'ятнадцять підтягувань.
Три минуты только, Вова.
Злови темп підтягування. Один, два, три, чотири, п'ять. Злови, злови. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, ще один, п'ять. Хорошо, гантеля. Е, приймай гантелю тоді стоячи, ось сюди її. Взяв і пішов. п'ятнадцять разів.
два пятьдесят.
Право проще делается, да?
Хтось рахував? Рахував? П'ять. П'ять. Хорошо, хорошо, хорошо. Міняй руку і закидуй на іншу. Закидуй, закидуй, стоячи, закидуй. Терпи, терпи.
Тяжко.
Диши, диши. Шість.
Терпи.
Шість. Диши. Сім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Давай, давай, давай. Можеш, можеш, можеш. Диши, диши, диши.
Молодцы.
І
Давай, давай.
десять. Хорошо. П'ять разів на характері. Один. Ножками стрибай. Чотири рази. Ножками взривай більше ножками. Бам! Прыжочок такий. Чотири рази треба зробити. Постарайся цією рукою чотири рази. Один. Ось все, да. Терпи, терпи, терпи. І два.
Ще два рази.
Хорошо. Ще два рази. Давай, давай, інша рука, інша рука, інша рука. Не збивайте, не збивайте, бо я зараз повиганяю вас.
Ще два, давай, твоей рукой сможешь.
Один.
Ще.
Два. Хорошо, дев'ять. Дев'ять підтягувань. Поїхали.
Время, да.
Дев'ять підтягувань. Давай, давай, Вовчик, давай. Дев'ять разів. Один. Два. Три. Злови. Чотири. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Хорошо. Вісім. І дев'ять. Ручки магнезія і давай дев'ять разів. Давай, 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 давай. Ручки магнезії, пару секунд тебе. Давай, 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 все. О, три на руку. Три, три, три. Терпи.
Правой сильнее.
Один. Хорошо.
Меняй.
Меняй сразу. Давай, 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 закидуй інерцію, закидуй. Два. Хорошо. Терпи, терпи, тримай гантелю. Три, є. Іще. Чотири. Хорошо, міняй ручку. Давай, давай, Вовчик, давай, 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 давай. Чотири рази вже. Закинув. І ножками взривай її. Тримай лікоть нижче. Тихо. Давай, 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 давай. Чотири рази є. Терпи, терпи.
П'ять. Шість. Сім. Давай, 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 вісім. Ще один, ще один. Давай сразу, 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 одразу, одразу. Давай, давай, ще один, ще один. Давай, давай, один раз. Всі вгору. Є, хорошо, стоп.